Проведемо рейд, подивимось, як обстановка, чи є незаконні знаряддя лову, чи нема. Подивимось, порушники є чи нема. По ходу побачимо.
Ну, скажу так, що пан Микола не відкриває всі таємниці, і це дуже правильно, бо не повинні правопорушники знати всі методи боротьби з ними. Але я вже так розумію, що не так багато ми побачимо правопорушників, саме тому, що, по-перше, військовий стан, великі дуже штрафи. На сьогоднішній день штрафи тут підняті разів в 10, да, чи більше.
Ну, десь так.
Десь так, да. Тобто правопорушників, коли вже затримували, а затримували їх немало. Знаю, що пару днів тому назад ви відпрацювали в цьому районі, і нараховані збитки були більш ніж 1,7 мільйона, близько мільйона гривнів.
Ні, близько мільйона.
Да? Ну, ось отак от, друзі.